Всім привіт! Ви на каналі Риболовля з СанСаничом. В даному відео хочу вам показати, як змонтувати флетфідерний повідець, який буде вам гарно працювати цілий сезон. Так, беремо наш поводочний матеріал, робимо ось таку маленьку петелечку за допомогою голочки. Проводимо її от сюди, отак, раз. І пальчиками поправляємо наш вузлик, щоб зробити мінімальну петелечку. Тепер ми за допомогою ножичка це все відрізаємо, залишаємо залишок. Ось так, маленька петелечка. Тепер, щоб не помилитися зразу в монтуванні попапчика, підогнати його ефективно під гачок, рекомендую надіть наш попапчик зразу на наш волос, тому що ви не знаєте, яку довжину волоса вам краще зробити. Тому і рекомендую відразу зробити ось так. Тепер ми фіксуємо наш попапчик на нашому волосі. Ось так. Відкладаємо це тим часом у сторону і починаємо, достаємо наш гачечок і починаємо сам монтаж. Тут завчасно надіта резиночка. Ми її спускаємо на наш поводочний матеріал. І тепер в цю резиночку ми пропустимо наш гачечок. Гачечок бажано надівати так, щоб не травмувати наш поводочний матеріал. І ось тепер відбувається найголовніше. В сторону жала гачка ми пропускаємо наш повідковий матеріал і відразу регулюємо довжину нашого волоса. Якщо ви використовуєте попапи, рекомендую вам робити довжину десь приблизно 1-2 мм. Десь отак. Тепер, коли в нас це все сформовано, Я буду зав'язувати сам гачечок. Тепер, друзі, я роблю 5 обертів. 1, 2, 3, 4, 5. Один оберт в зворотньому напрямку і вільний кінець я провожу в сторону жала. Ось так, притримуючи все пальцями і тепер затягуючи. Ось, друзі, у нас попапчик зафіксований, але він ще не готовий до того, щоб ми його відправляли в воду. Тому що перед тим, як його відправити в воду, нам потрібно його перевірити. Для цього в мене завчасно підготовлена ємкість з водою. Нагадаю, що розмір гачка 8, восьмий гачок і восьмий попапчик. Опускаю, бачите, що відбувається? Наш гачечок плаває. Тепер, для того, щоб його правильно збалансувати, беремо ось так з двох сторін, обережно підрізаємо. Трошки підрізали наш попапчик і занурюємо його в воду. Бачите, однак наш гачечок плаває. Це те, про що я казав, що обов'язково треба перевіряти. Ще з двох сторін потрошку я його підрізаю. І ось тепер, друзі, у нас ідеальна презентація. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!